Тихий квітневий ранок, елітний район. Тут живуть тихим, спокійним життям. Діти вчаться в приватних школах, дорослі одягають стильний одяг і сідають в дорогі авто. Близько 8 години ранку, 25 квітня 2005 року, жінка заходить у фоє елітного будинку. І ось жителі сусідніх будинків чують крик. Через декілька хвилин вулицю наповнює гул сирен. Тихе, спокійне життя в Рочестер-Хіллз, Окленд, штат Мічиган, закінчилося назавжди. Правоохоронці швидко встановлюють, що будинок належить Діані О'Коннор. Діана мала докторську ступінь з метафізики і керувала метафізичним центром Heart Light в Бірмінгемі. Крім того, вона отримала ступінь магістра в галузі консультування і вела регулярну колонку в газеті. Діана народилася 27 квітня 1954 року. Вона вийшла заміж за Джеймса Данковича у 1989 році і того ж року народила свого єдиного сина Крістофера Данковича. Хоча її шлюб з Джеймсом, хіропрактиком, закінчився розлученням в 1995 році, Діана і Джеймс продовжували виховувати Крістофера разом. Діана, яка після розлучення змінила прізвище на Мікеле, отримала основну опіку, але Крістофер часто відвідував батька в його родинному будинку в Трої, штат Мічиган. Тож Діана жила в цьому великому будинку разом зі своїм 15-річним сином Крістофером Данковичем. Хлопчик був учнем 9 класу середньої школи Адамса. Він був кмітливим та дуже розумним. Діана розповідала батькові, що їх син був найкращим у класі та мав великі перспективи. Але тихе життя родини було зруйноване. Поліцейські, які першими потрапили в будинок, були шоковані знахідкою. Як сказав в одному з інтерв'ю прокурор округу Окленд Келлі Чарт, це одне з найжахливіших місць злочину, яке я коли-небудь бачив. На підлозі лежало тіло в калюжі крові. Злочинець завдав жертві 111 ножових поранень. У своєму звіті судмедексперти зазначили, що жертва мала травми спини, грудей, обличчя та очей. Фактично очі були вибиті з такою силою, що вони звисали з черепа. Поліція ретельно обшукала кожен сантиметр будинку в пошуках хоч якихось зачіпок. А судмедексперти намагалися знайти волокна, відбитки пальців, все те, що може якось вказати на нелюда, який це зробив. І от, нарешті, поліція знайшла вагомі докази. Складний ніж з синім руків'ям, на якому були сліди крові та волосся. Краплі крові були знайдені по всьому будинку і в раковинах.
Закривавлений одяг був схований в пральні. Ретельно обшукавши весь будинок, поліція виявила ще одну зачіпку. Білий фургон «Шевроле Астро», яким керувала Діана, безслідно зник, так само, як і її син Крістофер. Слідчі оголосили в розшук підлітка та автомобіль. Тим часом правоохоронці не сиділи без діла. Поки одні шукали автомобіль та хлопчика, інші зосередили свою увагу на особистості жертв. Поліцейські почали з розмови з жінкою, яка знайшла тіло Діани. Виявилось, що це була матір жертви. Жінка розповіла, що коли Джеймс не зміг додзвонитися до колишньої дружини та сина пізно ввечері в неділю, він зв'язався з нею і попросив перевірити, чи все добре. Тож рано вранці, в понеділок, жінка приїхала до помешкання і знайшла свою доньку без ознак життя в калюжі крові, а її онук безслідно зник. Рідна мати Діани, бабуся Крістофера, припустила, що саме її онук міг бути відповідальним за жорстоке вбивство через нещодавні тертя в стосунках, що виникли між Діаною та її сином. Тож, хоча Крістофер і не мав водійських прав, тепер влада вважала, що саме він був за кермом фургона. Тепер перед поліцією постало завдання знайти головного підозрюваного. Нарешті поліція отримала інформацію, що білий фургон був помічений біля озера Твін. Це було не випадкове місце. Джеймс Данкович, батько Крістофера, мав там будинок. Тож поліція оперативно прибула до будинку. Через характер злочину, у якому підозрювали хлопчину, до будинку прибув також поліцейський спецназ. Поліція оточила будинок і приготувалася затримати Крістофера, головного підозрюваного у справі. Хлопчик пішов на співпрацю і здався. Виявилось, що хлопчина зістриг своє синє волосся і тепер мав вже коротку стрижку під каре. У будинку біля озера правоохоронці знайшли військове спорядження для виживання і кілька одиниць зброї, яку хлопчик виготовив власноруч, використовуючи ПВХ-трубу та інтернет-інструкції. Хлопчину заарештували і повернули до округу Оукленд. Йому було пред'явлено звинувачення як дорослому у погрозах та вбивстві. Звинувачення в погрозах стосувалося його висловлювань, які Крістофер Данкович адресував своїй матері в дні, що передували трагедії. Громада була спантеличена цим злочином. Крістофер був спокійним, миролюбивим хлопчиком, який ніколи не мав серйозних неприємностей. Він був гарним учнем, і його сім'я підтримувала його в усьому. Незважаючи на розлучення батьків, Крістофер, здавалося б, мав підтримку і любов обох батьків. І не було жодних даних про те, що в родині було насильство чи нехтування.
То як таке могло статися? Колега Діани сказала, Крістофер був центром її життя. Кожне рішення приймалося з урахуванням його інтересів. Я ніколи не чула, щоб вона скаржилась на нього, за винятком того, що вона одного разу сказала, що він стає надто балакучим. Стаття в Detroit Free Press містила характеристику типових злочинців, які вбивають своїх батьків. Там експерт зазначає, що всі вони, як правило, належать до однієї з трьох груп. Це особи, які зазнали жорстокого поводження, або психічно хворі, або небезпечні антисоціальні елементи. Наскільки близькі однокласники, вчителі знали хлопчину, Крістофер не вписувався в жодну з цих груп. Згідно з дослідженнями, дорослі люди частіше, ніж неповнолітні, вчиняють такі злочини, а сини частіше вбивають свого батька, ніж матір, що ще більше виокремлює цей випадок. Через незрозумілість мотиву та, власне, сам характер злочину, слідчі заглибилися в дослідження останніх днів життя Діани. Виявилось, що за декілька днів до трагедії Діана з'ясувала, що її син використовує інтернет для перегляду порнографії та вивчення того, як виготовляти зброю. Жінка зайшла в спальню сина і побачила там пістолет, який він зробив з ПВХ труби, наповненої порохом і кульками. Дехто каже, що Діана також була стурбована дівчиною, з якою зустрічався Крістофер. Але це невідомо однозначно. У суботу, 23 квітня 2005 року, Крістофер вислизнув з будинку свого батька в Торі і поїхав кудись на велосипеді. Його навіть не зупинило те, що на дворі було прохолодно і падав сніг. Хлопця знайшли в Блумфілд-Хіллз, коли він намагався вибити двері школи. Тоді його заарештували вперше, а згодом відпустили до батька. Наступного дня, в неділю, 24 квітня, Джеймс відвіз свого сина до будинку його матері в Рочестер-Хіллз. Діана, Джеймс та Крістофер сіли на сімейну нараду, щоб обговорити всі ці події. Батьки були занепокоєні не на жарт. Але після розмови Джеймс повернувся додому, а ввечері спробував зателефонувати Діані, але йому ніхто вже не відповів. Після арешту Крістофер зізнався у скоєному. Він розповів владі, що сварка сталася через його нещодавну поведінку, зокрема, відвідування порнографічних сайтів і сайтів про зброю спровокувало напад, який, як стверджує Крістофер, не був запланованим.
15-річному підлітку було пред'явлено звинувачення у вбивстві як дорослому. Йому загрожувало довічне ув'язнення. Крістофер Данкович постав перед судом за вбивство своєї матері. Він відмовився від свого права на попереднє слухання, що означало, що його справу розглядатимуть одразу в суді. Обвинувачення намагалося перекваліфікувати його звинувачення з ненавмисного вбивства на умисне вбивство першого ступеня. Це означає, що у вбивці мав бути намір. Його адвокат Мішель Рібітвер сказав, що хлопчик спантеличений і розгублений. Він також пояснив, що, на його думку, Крістофер має психічний розлад і потребує ретельної психіатричної експертизи перед судом. Адвокат Крістофера вважав, що у хлопця були всі шанси на виправдання, пов'язані з психічним здоров'ям. Однак у Крістофера Данковича були інші плани. На початку 2006 року Крістофер Данкович уклав угоду з прокуратурою, у якій визнав себе винним у вбивстві матері в обмін на тюремний срок від 22,5 років до 34 років ув'язнення. Прокурор Ліза Ортліб-Горча заявила, він не хотів виходити з в'язниці у труні. Після винесення вироку мала відбутися фаза, на якій визначалася б доля хлопця. Незважаючи на те, що він вбив свою матір, сім'я Данковича звернулася до судді з проханням винести йому поблажливий вирок. Під час слухання справи вони заявили, що пробачили йому скоєне і сподіваються, що одного дня він вийде з в'язниці. Елейн Палмер, мати Діани, сказала: «З любов'ю і молитвами сім'ї, багатьох друзів і багатьох церков, наш найдивовижніший Бог допоміг нам пробачити нашого Крістофера. Він був тихою, дуже люблячою дитиною і онуком». Його батько Джеймс Данкович розповів, що часто відвідував сина під вартою, і, на його думку, син дуже розкаюється у своїх діях, і він дуже засмучений. Очевидно, якби він міг повернути все назад, він би це не зробив, сказав батько. Етап винесення вироку відбувся у березні. Хоча Крістофер Данкович уклав угоду про визнання вини, суддя Джон Макдональд відхилив її, заявивши: «Я відчуваю відповідальність перед суспільством». Він сказав, що вирок був занадто м'яким для такого злочину. Адвокат Данковича Мітчел Рібетвер негайно відкликав заяву про визнання вини і попросив про суд присяжних.
Перед початком судового розгляду було проведено слухання щодо психічного стану Данковича на момент вбивства. Його захист вважав, що він страждав на психічну хворобу і не міг відрізнити добро від зла. Хоча Данкович був визнаний осудним, він двічі намагався накласти на себе руки після арешту. Один раз порізав собі руки, а інший раз випив відбілювач. Доктор Харлі Сток, колишній заступник директора Мічиганського центру судової психіатрії, заявив судді, що Данкович вірив, що виконує місію від Бога, і що він планував вбивства тих, хто робить аборти, педофілів, а також сенатора США Джона Керрі. Діана забрала у сина комп'ютер та посадила його під домашній арешт, після чого Крістофер вирішив вбити свою матір. Доктор Сток прокоментував: Кріс вірив, що виконує місію від Бога. Як солдат Бога він був вище закону. Доктор Сток припустив, що хлопець вбив свою матір не тому, що раптово розлютився, а тому, що вона зірвала його велику місію. Тож у травні 2006 року обвинувачення і захист досягли ще однієї угоди. Цього разу вона задовільнила всі сторони. Крістофер був засуджений до мінімум 25 років ув'язнення в департаменті виправних установ штату Мічиган. Його максимальний термін ув'язнення становитиме 37 років. Крістофер Данкович наразі перебуває у Мічиганському виправному центрі. Найближча дата його вірогідного звільнення – 24 квітня 2030 року. Це буде 25-та річниця вбивства його матері. Йому буде 41 рік. Максимально Крістофер Данкович вийде на волю у 2042 році, у віці 53 років. В будь-якому випадку Крістофер буде ще досить молодим, коли вийде на волю. Але чи зможе він жити продуктивно у суспільстві, провівши все своє свідоме життя за ґратами? Чи проблеми з психічним здоров'ям і історія цього насильства піднімуть свою потворну голову і зроблять Крістофера постійною загрозою для суспільства? Відповідь на це питання покаже лише час. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.